Виконуємо практичне завдання до параграфа сімнадцять за підручником інформатики п'ятий клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл Word, який ми створили під час виконання попереднього завдання до параграфа шістнадцять. Під час виконання завдання я буду використовувати текстовий процесор Word дві тисячі двадцять один. Відредагуємо текст так, щоб він відповідав зразку. А саме ось це все вилучаємо, клавіша Delete або Backspace. Ось тут Delete, ось тут потрібно дописати деякий текст. Для того, щоб написати апостроф, затискаєте клавішу Alt та натискаєте цифри три, дев'ять на додатковій цифровій клавіатурі. Тепер нам до даного тексту потрібно додати зображення. Даний файл зображення може надати вам вчитель, але я його зараз знайду в інтернеті. Введу ключові слова штриховий код, перейду на вкладку зображення. Це щось негарно. Давайте введемо ще малюнок. Клавіша Enter для підтвердження. Нехай буде ось таке. Збережемо даний файл на комп'ютері правою кнопкою по зображенню. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігати в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від вибраної мови інтерфейсу. Ну, я збережу у власній папці з тим самим іменем «Зберегти». Повертаємося до файла Word та вставимо зображення. Для цього перейдемо на вкладку Вставлення та в групі ілюстрації вибираємо зображення цей пристрій. Знаходимо наше зображення, ось воно, виділяємо та натискаємо кнопку Вставити. Зрозуміло, ось це зображення досить таке велике, давайте зменшимо його розміри, зменшимо пропорційно. Для цього потягнемо за ось це коло, яке є на кутку. Затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо. Тепер зробимо вирівнювання даного зображення навколо рамки, щоб текст міг бути, наприклад, праворуч або ліворуч. Виділяємо дане зображення. Бачимо, коли ми виділили, то з'являється вкладка «Формат зображення». Переходимо на ось цю вкладку. І в групі «Упорядкувати» є обтікання текстом. Відкриваємо список та вибираємо навколо рамки. Тепер потягнемо його якось ось так.
Нехай буде ось так. Тепер сказано, що потрібно скопіювати вміст створеного документа в новий файл. Ну, але давайте зразу збережемо з новим іменем. Файл. Зберегти як. Я зберігаю у власній папці. Нехай буде завдання сімнадцять. Зберегти. Отже, це вже в нас знаходиться в новому файлі. Тепер можна при бажанні, якщо є щось зайве на даному зображенні, його можна обрізати. Отже, виділяємо зображення, переходимо на формат зображення, вкладку. І ось тут вибираємо обітнути. Бачимо, з'явилися ось такі чорні лінії, можна за них потягнути. В цьому випадку зображення, бачите, обрізане. Давайте збільшимо ще розмір. Хоча збільшувати не будемо, давайте ще подивимося, який можна вибрати стиль. Бачите, в групі стилі зображення відкриваємо список і підберемо якийсь стиль. Давайте виберу ось такий. І тепер збережемо файл зберегти, бо зберігаємо під тим самим іменем все-таки. Ми вже зберігали під іншим іменем. І закриємо Word. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!